Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два підручника Геометрія вісім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює чотири сантиметри, а бічна сторона десять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника, вершинами якого є середини сторін заданого трикутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас дано трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С, А С у нас основа чотири сантиметри, а А Б і Б С по десять сантиметрів. І середини сторін А Н дорівнює Б Н, Б М дорівнює С М і А К дорівнює С К. Потрібно знайти периметр трикутника Н М К. У нас відрізок, який сполучає середини двох сторін трикутника. Це відрізок Н М. Також відрізок М К сполучає середини двох сторін трикутника. І відрізок Н К сполучає середини двох сторін трикутника. За означенням, це середня лінія трикутника, бо середню лінію трикутника називають відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Оскільки А Н, давайте Б М написала вже, Б М дорівнює С М, А Н дорівнює Б Н і А К дорівнює С К, то Н М, М К і Н К середні лінії трикутника А Б С. За властивістю середньої лінії трикутника. Середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Н М у нас сполучає середини А Б і Б С, тому Н М паралельно до А С і дорівнює половині А С. Н М дорівнює одна друга А С. Далі М К сполучає середини Б С і А С, тому вона дорівнює половині А Б.
Допишемо тут, скільки буде зараз ен ка дорівнює одна друга А Б. А С у нас чотири сантиметри, тому одна друга помножити на чотири, це буде два сантиметри. ен ка одна друга А Б, А Б у нас десять, тому одна друга помножити на десять, це буде п'ять сантиметрів. І у нас залишилось ем ка. ем ка сполучає середини сторін Б С і А С. Так, ен ка, ем ка, оце у нас ем ка сполучає середини Б С і А С, тому паралельно до А Б і дорівнює її половину. А АБ у нас десять, тому п'ять сантиметрів. І залишилась у нас ен ка. ен ка у нас сполучає середини А Б і А С, тому буде паралельно до Б С і дорівнює її половину. одна друга Б С. А Б С у нас і А Б рівні між собою, тому що теж буде одна друга помножити на десять, це буде п'ять сантиметрів. Нам треба знайти периметр. Периметр трикутника ен ем ка – це сума довжин всіх його сторін. Тому додаємо ен ем, ем ка і ен ка. ен ем у нас два, додати ем ка у нас п'ять і ен ка п'ять. Маємо дванадцять сантиметрів. Записуємо відповідь дванадцять сантиметрів. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два підручника Геометрія вісім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Математика вісім виконано.